Як зробити гарну естетичну обкладинку в Instagram з потрібним надписом без сторонніх додатків? Привіт, я Наталія Алхімова. У мене все про красу та Instagram. Підписуйся. Отже, ми обрали ролик для публікації Reels. Додаємо його в Reels. І тепер натискаємо на кнопочку з буковками А А. Саме тут ми зараз напишемо той текст, який буде у нас відображатися на обкладинці в сітці профілю та на обкладинці в стрічці Reels. Наприклад, напишемо «Весна прийшла». Тут, як і в Stories, можна обирати будь-який шрифт, будь-який колір. У мене на айфоні можна ще виділити кольором одне слово. Один, два, три рядка без різниці. Тепер розташуємо цей текст. От коли я рухаю, бачите, з'являються такі направляючі. Отут, якщо я поставлю, мені вже Instagram говорить, що ні, Наталя, там не буде видно, там люди не побачать і взагалі чого його туди пхати. Не потрібно. Це той, та межа, яку не варто переступати. Наприклад, я поставлю цей текст то внизу. Ще один момент. Можна відрегулювати, щоб цей текст був лише видний в певний проміжок, а не протягом всього ролика. Щоб відрегулювати, натискаємо внизу ось тут на слова «Весна прийшла» і бачимо повзунок. Справа, якщо ми будемо або зліва регулювати тривалість, то тут ось можна поставити, що одна секунда, тобто лише протягом однієї секунди буде програватися, буде показуватись цей текст. І натискаємо «Готово». Тепер переходимо далі. Для того, щоб побачити, чи відображається він в сітці профілю, натискаємо «Редагувати обкладинку». Бачимо, він розташований внизу, обираємо сітка профілю, його немає. Є декілька варіантів його відображення. Самий простий, якщо картинка ззаді гарна, це пальчик порушити і воно піднімається, воно видно. Якщо картинка не гарна, там, наприклад, на фоні людина, і якщо підняти в неї обрізається голова чи ще щось, звичайно, це не естетично, тоді краще натиснути «Готово», натиснути на стрілочку «Повернутися» і підняти цей текст вище. Ось якщо порушити, да, ось це серединка і таку десь розташувати.
Знову готово, переходимо далі, редагувати обкладинку, сітка профілю. Воно буває одразу не підтягується, потрібно декілька разів пройтись туди-назад. Це нормально, це нічого тут катастрофічного немає. Можна погуляти туди-назад і подивитися, ось, бачите, вже підтягнулося, вже текст видно, тобто так, на тому рівні, як нам потрібно, чи не на тому рівні, видно його весь, чи не весь. Тобто тут вже побачили, на, мене наразі все влаштовує, я натискаю готово, все, я зробила гарну обкладинку, не виходячи з додатку Instagram, не користуючись якимись сторонніми фото та відеоредакторами, і в мене це виглядає гарно. Тож, наразі вам користь, а мені вподобайка. Нагадаю, підписуйтесь, в мене вже є багато цікавого і корисного, попереді буде ще більше. Зустрінемось!